Які ще до сьогоднішнього ранку стояли на барикадах, які захищали своїм ціною свого життя нашу свободу. Я дуже дякую, що ви підходите ближче, бо, власне, з хвилини на хвилину вони мають сюди прибути. Але перед тим, як розпочати наше сьогоднішнє урочисте віче, я би хотів, щоб ми е, хвилиною мовчання пом'янули, власне, тих людей, які не змогли повернутися е, з Києва. Дякую, друзі. Е, тому, я думаю, варто розпочати наші сьогоднішні збори з головної пісні нашої країни, яка завжди е, надихала наших людей на Майдані і по всіх, по всіх куточках України, з гімну України.
Шановні друзі, наші, наше сьогоднішнє віче було ініційовано нещодавно створеною е, громадським формуванням «Самооборона міста Нововолинська». І перш за все я хотів би запросити до слова голову е, цієї організації «Самооборона Нововолинська» Володимира Шаповала. Будь ласка.
Добрий день, шановні мешканці нашого міста. Перш за все хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні знайшли час, зібралися і прийшли сюди. Що я вам хочу сказати, ну, якби проінформувати. В нашому місті створилася громадська організація, яка називається «Самооборона міста Нововолинська». Ціль її створення, я підкреслю, ціль її створення – це підтримання і наведення порядку в місті Нововолинську. Тобто на фоні тих подій, які відбулися по всій Україні, в Києві, я думаю, що більшість людей хочуть не допустити того хаосу, який робиться, і щоб наше місто, ну, працювало в спокійному порядку, щоб не було в нас ніяких там скоєно, в тому часі не збільшилося правопорушення і був збережений спокій в нашому місті. Хочу також сказати про те, що в нашій організації вже, в принципі, є певні здобутки в якому плані. В нас, в принципі, з'явилася вже свідома група людей, які усвідомили, що це потрібно робити своїми силами. Вони прийшли, зареєструвалися, записалися. Ми вже починаємо і, в принципі, успішно це робимо разом з правоохоронними органами. В принципі, у нас вже є позитивні відгуки, люди, в принципі, це схвалюють, я надіюся, так подалі буде. Ну, і що хочу попросити, сказати, що то есть, у нас людей на даний момент трохи менше є. Хотів би, щоб більше людей свідомих у нас в місті з'явилося і вони зрозуміли, що це потрібно не тільки мені там, чи певним людям, а це потрібно всім, щоб вони підходили до нас, зв'язувалися, ну, оставляли свої контактні номера і брали в цьому активну участь. Дякую. Як ми працюємо?
Де ваш опорний пункт?
Опорний пункт у нас знаходиться біля е, стадіона. Е, в принципі, в інтернеті по, вже хлопці почали активно розкидувати мобільні номера, е, телефони контактні, як можна з нами зв'язатися. Е, Працюємо ми як? Працюємо поки що в співпраці з, з правоохоронними органами. Чому?
Тому що вони якби більш в цьому були компетентні і є. Ми виступаємо на даний момент просто в ролі їхнього підсилення. Тобто, якщо, наприклад, ну, де Бог в місті будуть якісь там спалахи правопорушень, ну, скажімо так, в певному напрямку, тобто будуть машини там палити чи ще щось, то ми будемо більш конкретно на це реагувати. Я думаю, ще якісь питання будуть до мене. В принципі, кажу, більшість інформації буде е, висвітлена в інтернеті, по радіо. Ну так.
Записатися, колеги, дивіться, значить, сьогодні під час самого заходу, тут збоку, напевно, до мене або до когось з представників самооборони будете підходити, залишати свої контактні дані, прізвище, ім'я і, і телефони. Натомість працювати громадська організація, оце громадське формування, перш за все ми займаємося патрулюванням вулиць в нічний час, тобто з восьмої до п'ятої години, з восьмої вечора до п'ятої години ранку. Ці патрулювання вже за, за свідченням працівників правоохоронних органів е, ну, дали свій ефект. Тобто на вихідних е, найменше правопорушень серед усіх міст обласного значення е, Ковеля, Володимира, Луцька і Нововолинська, в Нововолинську найменше було скоєно правопорушень. Е, натомість нам обіцяли е, міліція і місцева влада, що тут в дільничному пункті міліції, власне, отут, от, з цієї сторони, в цьому приміщенні будемо ми знаходитись уже на постійній основі. От, відповідно, ми вас дуже закликаємо максимально поширити цю інформацію, бо ця самоорганізація, нам важливо її не, не розгубити. От, тому, власне, ці загони самооборони, і, і ми будемо працювати ще в інших напрямках, спільно обов'язково з Автомайданом. Вони теж вже доходять до того, щоб створити свою громадську організацію, і ми спільно будемо рухатися в напрямку, ну, багатьох дуже напрямках, перш за все, охорона громадського порядку, боротьба з корупцією, контроль за діяльністю органів влади. От, але ну, на цьому етапі у нас е, от така ситуація. Натомість, ну, трошки затягуємо час, бо е, хлопці їдуть уже, ось вони от вже мали бути в Нововолинську. От, натомість я би хотів запросити тут до слова людей, які були на барикадах. От, я вірю, що вони десь тут є, могли розказати, яка там, е, яка там ситуація зараз, якщо, е, ну, бо, бо десь Євген Микитович, який мав бути зараз виступати теж, от він, він якраз їх зустрічає. От.
Я хочу сказати наступне. Микола Іванович, учитель гімназії.
Я буду говорити про те, що нас чекає дев'ятого березня. Ви знаєте про те, що дев'ятого березня виповнюється двісті років від дня народження того, хто започаткував, став основоположником нової української літературної мови та української літератури. Того, хто пробудив національну свідомість в українців. Тобто двісті років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У зв'язку з цим я пропоную наступне. Орієнтовний план загальноміського мітингу з нагоди двохсотріччя Тараса Шевченка дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності. Учасники: міський голова, усі депутати міської ради, усі учасники Євромайдану в Києві та Нововолинську, працівники від установ, організацій, підприємств, п'ятдесят відсотків від штату, інші мешканці міста. Перше питання, е, поря-, план, вибачте, перше. Вступне слово ведучого. Колективне виконання гімну України. Друге. Панахида над убієнними. Третє. Виступ з нагоди двохсотріччя Тараса Шевченка. Розкрити роль Тараса Шевченка як основоположника нової української літератури та національної літературної мови.
Шановні дорогі краяни, я ото слухаю, стою зі сторони, от, вже не перший раз на мітингу слухаю, як нововолинці вирішують всі свої питання, починаючи від шахтарських проблем, проблем Майдану, проблем всіх тих наболілих питань, які стоять сьогодні перед всіма нами, українцями. Я, в принципі, приїхав з яким, з яким питанням? Нещодавно повернувся з Києва. Я і частина моїх наших побратимів, які впродовж трьох місяців пліч-опліч стояли на київських майданах, пліч-опліч пробували зрушити ситуацію, намагатись переконати владу необхідності змін. Я хочу перенести якраз в площину того мітинга, який зараз стоїть. Які цілі преслідуєте ви? Яка думка є у вас? Що ви хочете поміняти? Якщо проводити мітинг заради мітингу, то ви його проводите хоч два рази в тиждень чи кожен день, вас буде просто ставати все менше і менше. Я хочу трошки зауважити на одній речі. Я впродовж дві тисячі другого по дві тисячі десятий рік працював єдиним представником від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» селищним головою Весь Іванович.
Мені, як нікому, є про що сказати. Будучи в опозиції, я багато побачив. Побачив єдине, що ті, хто був ідейні, вони залишились такими, як є. Вони першими відобра... від... відізвалися на заклик їхати на Євромайдан. І як кінцевий результат, як показала статистика, саме більше свободівців полягло в цій боротьбі. І сьогодні ми ділимо все. Сьогодні ми ділимо на політичні партії, шукаємо правих, лівих. Сьогодні стоїть питання Євромайдану трошки в іншому. Звідки появився правий сектор? Які питання він ставить перед нами? Ми сьогодні начебто зробили справу, революція відбувається. А хіба в свідомості нас щось помінялось? Багато хто, повірте, вже з вчорашнього дня швиденько почав капелю, капелюші перекидати. Хіба цього хотіли люди? Хіба ця, мені прикро говорити, розумієте, але та Небесна Сотня, яка дивиться кожному нам в вічі, вона нам ніколи в житті не пробачить, якщо ми знов злукавимо. Я не знаю ваших політичних лідерів, я не знаю, що вони, яку мету ставлять, але в нас мета одна – докорінна влада, зміна, яка приведе, приведе до дійсності люстрації, щоб люди, той, хто зрадив раз, повірте, зрадить другий раз, зрадить третій. Оці хрестопродавці, вони вісімнадцятого, самий важкий день, я вам скажу, я в Іваничах розказував, вісімнадцятого числа. Так вийшло, що, скажімо, навіть в правоохоронних органах є порядні люди. Мені десь сімнадцятого числа, шістнадцятого, по-моєму, мене запросили, каже, виїдь за територію Іванич, і ми тобі дещо скажемо. І вони мені сказали, що по тобі буде відпрацювання і по деяких ваших